Базові речі – це типу що? Знов хтось каже, що тобі потрібна просто база, а ти така: а що це? Якщо ти губишся у всіх цих мастхевах, стейплах і базах, зараз усе поясню. Отже, стейпли – це не з залізного магазину. Це база, яка тебе виручає завжди. Вони не крутяться навколо моди, вони як хліб до борщу, без них ніяк. Що ж входить у ці стейпли? П'ять речей, з якими можна стартувати базовий гардероб. Джинси прямого крою. Вони не кричать тренд, але підходять до всього. Зручно, лаконічно і ти в них як вдома. Футболка, біла або сірий меланж. Проста – так. Нудна – ні, якщо правильно подати. Сорочка, приталена або оверсайз. Носиш як другу шкіру. Класично, вільно, поверх футболки, під джемпер. Нейтральний кардіган або піджак. Твій порятунок у прохолодні дні. Неформально, але не розхлябано. Сукня без декору, міді простого крою. В ній можеш і в магазин, і на побачення, просто міняєш взуття та аксесуари. Ці речі не просто речі, це платформи. З ними ти можеш будувати що завгодно. Не обов'язково мати сто речей, достатньо п'ять, які дійсно працюють. І так, неважливо, скільки коштувала річ, важливо, як вона комбінується. А яка твоя улюблена річ стейпл? Пиши в коментарях, подивимось, хто що носить. Підписуйся, далі буде ще цікавіше.